Як це сказати, трохи англієць, трохи француз і українець теж. Українець це важніше, бо крова, душа, і це, це, ми, це я.
сімдесятишестирічний Ніколас Гоголь – етнічний українець, приїхав з Франції. Від початку повномасштабного російського вторгнення Ніколас допомагає Україні.
Ми, ми командували велику машину, наповнили ну, двадцять-тридцять тонів речей, теж її перевозили сюди, на Україну, і роздавали Львів, Казанка, Житомир. Тут лікарня в Житомирі, ми початку року, як то був весну, ми привезли всякі лікарства. Там шпита, ну, шпиталя, лікарня в, у нас у Франції вони дали. Але це не були такі, як то сказати, прості такі лікарства. Це було із, із їхнього, із їхньої лікарні такі добрі речі, важні речі. І ми їх перевезли сюди, дали до, до лікарні.
Ніколас говорить, що хотів їхати у зону бойових дій і допомагати військовим.
Вони не хочуть там логістику, під ззаду фронту там підвести щось людей, або наші військові, або що, що-небудь. Але щоб допомагати військовим. А мені, мені сказали, ні, ви за старий. <laughs>
Ніколас розповів, його батько з Буковини, мама із Запоріжжя. Вони познайомилися під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році у Німеччині. Мама була остарбайтеркою, батько полоненим.
Дюссельдорф. І то була в американській секторі. І вони мали щастя, бо <laughs> їх москалі шукали усіх наших, бо ми допомагали, вони допомагали німцям. Але вони втекли до Англії. <clears throat> Ну, я родився.
Ніколас говорить, що у родині спілкувалися тільки українською мовою.
Від день народження до школи я тільки говорив по-нашому і до українську мову знав. Тоді пішов до школи і навчився англійську мову. Мама дуже хвилювалася, як я пішов до школи, бо вона думала, Господи, він не знає одне слово англійської мови, як він там вийде. Але я не пам'ятаю, що воно було важко.
Чоловік розповів, за освітою він вчитель історії та фізичної культури. В Англії працював у школі для особливих дітей.
Для дітей, що мали проблеми у, у системі, і ми їх брали до нас. І їхні проблеми були всякі, ну, ментальні, нормально. І ми їх, їхні проблеми вирішили, тоді поставили назад у систему.
Чоловік каже, понад дванадцять років тому переїхав з Англії у Францію і познайомився з українською діаспорою.
Взяли мене так і приймали, і тоді почали їхати. І зразу вся ця моя українська, я не знаю, душа так вибухла, і, і я зрозумів, що мені треба, я, я взагалі українець, бо моя крова, і все, я, я, я українець. І Франція, я вам скажу, трохи є як Україна, така сама держава, майже такі самі люди, тільки інакша мова. Слухайте радіо англійське, як можете, не американське, а англійське. Бо американців не мають інакші діалекти вимовляння Слів взагалі інакше. Окей?
У Житомирі Ніколас вчить переселенців англійської мови.
Це милі люди, вони трохи в шокі, бо <laughs> їхній світ, як для всіх на Україні, воно перевернулося. Але вони дуже хочуть вчитись, ви бачили там на долині, вони мають ту бажання вчитись. І є, вони дуже приємні, вони, вони хочуть знати щось, вчити щось, але це українці, бо одна річ на мене завжди цікава, як ми привезли перші наших біженців у Францію, ми їх там поставили в їхніх квартирах, все було гаразд, але одне питання, кожна жінка одне питання мене, мені давала. Ви маєте працю. Ми шукаємо працю, ми не хочемо сидіти вдома, ми хочемо працювати. І це для мене було, я зрозумів, що хто ми є. Ми, ми такі люди, ми не будемо сидіти робити нічого. І ці жінки, як ці жінки тут, вони мають це бажання, треба щось робити, вчитись, пхатись, робити щось, а сидіти ні. Бо люди мене кажуть, що чому ти так? Я кажу, бо я, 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 я так кажу, я можу сидіти вдома на задниці, пити вино, плакати за Україну, там декілька євро перекинути, десь допомогти, але то не хватить. То ніяк не хватить. Я не знаю, мені тут треба бути на місці, допомагати, робити щось, займатися з Україною.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.